Вітаю усіх, шановні батьки, у нашому благодійному центрі розвитку дошкільнят. В нас є величезна програма з розвитку письма, читання, рахування, розвитку мовлення. Є майстер-класи по малюванню, танців, є гімнастика, а ще в нас є логопед та психолог, який займається і дітками, і навіть з батьками, якщо за потреби, звісно. А ще, звісно, в нас є бомбосховище, смаколики та чай, тож ваша дитина не залишиться голодна. Тож не переживайте, ваші дітки у надійних руках. Отже, у вас є рівно 4 годинки для того, щоб зробити всі свої справи, походити по магазинам, відпочити, попити каву, а потім вже прийти за вашим сонечком. На все добре, зустрінемось через 4 годинки. Доброго дня, я за синочком. Так, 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 ми йдемо. Сонечко, йди помалюй, а ми поки з твоєю мамою поговоримо. Ага. <laughs> Так, я слухаю. Доброго дня ще раз. А в мене є одне питання. А якою рукою пише ваша дитина, бо не виходить? Ніякою. Як ніякою? Ми тому й прийшли до вас, щоб ви нас навчили. Йому ж 5 років. А якщо чесно, я й не думала, що дитина в 5 років має правильно тримати ручку, щоб писати. А, я зрозуміла. Слухайте, і ще одне. В нього, коли щось не виходить, він починає нервувати і плакати. Та вдома також він рюмсає, коли щось не виходить. А, знаєте, я вважаю, що це дзвіночок, і треба записатися до психолога. Нехай подивиться, бо, знаєте, може це бути травма якась, яка ось так от супроводжується сльозами та істериками.
Серйозно? Да?
Ну, все, добре, тоді до наступної зустрічі. Бувайте, всього доброго, чекаємо на вас. На все добре, бувайте. Прощавайте.